"Батьківщини". Будь ласка, Юлія Володимирівна. До 6 хвилин.
Шановні колеги, я думаю, що ми всі з вами з вівторка по четвер побачили, як працює не суверенітет, не демократія, не свобода слова, як працює держава і як працюють примуси.
Будь ласка, Юлія Володимирівна.
Я думаю, що ви всі свідомі того, що відбувалося. Я цілком і повністю підтримую людей, які вийшли на вулицю, але вони вийшли, не знаючи, що таке НАБУ і САП. Вони вийшли за боротьбу проти боротьби з корупцією. Вони вийшли за те, щоб корупція в країні припинилася. Вони вийшли проти беспреділу, який їх достав. І вони не знають нюансів тих законопроектів, які голосувалися. Ви знаєте, я вам скажу, що існує такий дуже жорстокий метод тренування собачок, коли на них вдягають ошийник під струмом. І коли собачка за контур виходить, включається кнопка, і ця собачка миттєво стає в строй. І знаєте, я вам скажу, що собачка відчуває себе абсолютно комфортно. Вона думає, що це і є справжнє життя, і вона живе по правилам. Дорогі друзі, я не хочу, щоби коли-небудь так поводилися з суверенною і незалежною Україною. І можу вам сказати, що цей законопроект, який сьогодні внесений Президентом під колосальним тиском, він не про НАБУ і не про САП, і він не про боротьбу з корупцією. Ви прекрасно розумієте, що 11 років працює НАБУ і САП, 11 років, і немає за 11 років жодного доведеного в суді прикладу топ-корупції. У нас що, топ-корупції немає? Ні. Тому що це НАБУ і САП не те, яке є органом, структурою боротьби з корупцією, а це є орган політичного впливу на українську владу. І коли треба, корупцію кришують, а коли не треба, проти корупції борються. Отак це працює. І більше я вам скажу, цей закон взагалі не про НАБУ і не про САП, запам'ятайте це. Це законопроект про те, як продовжувати призначати конституційні державні органи влади ззовні, тобто на аутсорсинги. Скажіть, будь ласка, в 91-му році що боролися за те, щоб Україна віддала свій суверенітет, незалежність і залишилась країною, якою керують таким, знаєте, ошийником під струмом? Та ні.
І я переконана, що якщо би зараз в цьому залі сиділи ті патріоти, які голосували за державний суверенітет, декларацію, вони би не допустили жодного закону, який хоч трохи наступає на суверенітет України. І я вам просто скажу, мені і нашій команді байдуже, хто зжирає наш суверенітет – схід чи захід світу. Байдуже, тому що Україна понад усе. Я знаю, як сьогодні важко тримати цю позицію, коли тебе поливають незаслужено брудом, хейтять, коли принижують, коли говорять на чорне біле, на біле чорне. Але я хочу вам сказати, що я в політиці 25 років, і я навчилася тримати удар, навіть якщо назустріч іде цунамі. І я буду його тримати, цей удар, тому що хоч комусь треба називати чорне чорним, а біле білим. І крапка. І можу вам сказати, що це брехня. Я не вірю в те, що Європейський Союз припинить фінансування із-за того, що ми хотіли хоч трохи почати повертати суверенітет країні. Не вірю, тому що не вірю, що наші західні друзі обмінюють гроші, які дають нам в кредит, на суверенітет України, а не захищають нас від нашого споконвічного ворога – Російської Федерації. І тому я знаю твердо, що це від Європейського Союзу неможливо. І це брехня, якою нас сьогодні заганяють в це стойло. Дорогі друзі, якщо сьогодні в Україні Конституційний суд, Вища рада правосуддя, яка формує суди, митниця, Рахункова палата, всі силові структури формуються ззовні, то хто за це буде відповідати, за цю політику? Наслідки ми сьогодні споживаємо. І тому Шарль де Голль дуже чесно сказав, що жодна нація не заслуговує на свободу, якщо вона живе порадами ззовні, у неї майбутнього немає. І тому ми внесли альтернативний законопроект, де справжні антикорупційні органи будуть формувати Національна асамблея, яка складена з наших героїв України, які отримали цей статус на полі бою. Вот моральні авторитети, які заслужили право призначати антикорупційні органи, а не дорадники, лобісти ззовні. Такого не буде. Ми починаємо нашу боротьбу проти знищення суверенітету України. Ми будемо голосувати тільки за наш закон. Ми відкриємо дискусію з нашими західними партнерами, тому що ми підтримаємо їх в усьому. І ми будемо членами ЄС і НАТО, але суверенною країною, а не
Шановні колеги, я запрошую до слова.